Вас, Ліль, у вас уже обладнання вдома є, це платформа здоров'я, є тепловий пояс.
Вона все продає. Є
Сьогодні ви забираєте ще пояс Miracle. От чим він вам сподобався, що ви захотіли, щоб він був вдома?
Він нам дуже подобається з чоловіком, тому що він знімає нам біль, особливо після, ну, праці, так,
Угу. Праці на.
Навантаження.
так. І, ну і взагалі він дуже добрий. З ним можна працювати.
Дуже добре.
Компактно.
Ну, я знаю, що ви взагалі любите процедуру міостимуляцію, да?
І з- так, так, так.
Да, да. А саме
Ну, така як у мене проблемка з закрепами, дуже, дуже допомагає.
закрепами. У вас дуже класні е, показники після цього, коли ви зробите міостимуляцію живота, правильно?
Так, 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 так.
Да. Тому ви вирішили, що цей пояс має бути вдома.
О- обов'язково, <laughs> да.
Однозначно. А чому вибір пав на пасту?
Ну, на пасту, як вам сказати, я зараз чищу зуби. У мене проблема з, так, з дьоснами дуже допомагає, перестали кровити.
У вас уже ця паста є. Угу. Угу.
Ну, я діткам завезла рани, рани, <laughs> внучку рани допомагає, допомагає.
Ну, як, як це мама не, не... А, користувалися там.
А я, да, то завезла і вже корис...
А що було з внучкою?
Ні, внуку завезла, що він наш спортсмен.
А.
Коліна, лікті, все збито.
Ну, звичайно. Що це за хлопці без е, шрамів, правда?
<laughs> Да, він нас строкач, троку, ну, трокові робить всі ці.
Ну, тому е, потрібно, щоб вдома було обов'язково. Ну, е, мило, в принципі, ви ще не знаєте, да?
Так, так. Ні, мило, ми не користувались, ще не знаємо.
Дії не знаєте, мило чудове, ви будете задоволені. Я так думаю, що з цього набору також комусь подаруєте, чи ні?
Ну, звичайно, звичайно ж.
Ну, звичайно. <laughs> Звичайно.
<laughs> Насамперед дітям. <laughs> Так, так, і собі ж залишимо.
Насамперед дітям. Ну, а поясом будете користуватись ви вдвох, да?
Вдвох, по черзі, по черзі, так.
Вдвох, да? По черзі, по черзі будете ділитись. <laughs> Да, да. А скільки ви вже в салоні з чоловіком?
Добре, щоб стало. А, три місяці.
Три місяці.
Три, ну, так, чотири, ну, три місяці.
Ні, чотири, чотири десь.
Ну, трошки там перерва була.
Просто в нас, да, була
Да, да, ви,
Трошки
перерва,
ви, ви їздили.
перерви.
лікуємося три місяці, а взагалі чотири місяці, так.
А взагалі чотири. Результати є?
Є, є. Особливо у мене в чоловіка результати хороші.
Особливо чоловіка, ну, ви раді.
Так, так. Я ще мені потрібно трошки довше займатися.
Ну, у вас, знаєте, всі діагнози різні, якісь швидше піддається, да, у вас більш там складніше, але все рівно і у вас, я знаю, що є позитивні результати, да?
А, ну так, так. Але є, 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 є. Насамперед, оце в мене енергія появилась. Я ж така сонна ходила, а це енергія, оце мені саме найбільш так.
Ну і у вас проблемний хребет, практично весь в протрузіях.
Е, Хребет.
Зараз, от як стосовно хребта, Ліля, трошки стало краще?
Трошки краще, але попрацюю знов те ж саме. А так, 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 так.
Ну, коли фізичні навантаження, тому вам у нагоді буде якраз пояс. От коли ви будете працювати, ви можете ж на собі його одягати на себе і робити процедури після, для того, щоб зняти.
З... Так, так. Угу.
І плюс у вас ще проблеми з е, кульшовими суглобами, да?
З кульшовими, так.
Так що є ще що робити, да, Ліль?
Є, є над чим працювати.
Є над чим працювати, це тільки початок. Перші результати є, тому пояс Miracle вам буде допомагати знімати і больові якісь е, симптоми, підтримувати вас, і вас, і вашого чоловіка.
Е, Тому вам е, найкращих результатів. І що ви побажаєте от дівчатам, особливо які новенькі?
Ну, побажаю ходити сюди і придбати обладнання. І щоб були здорові.
Тому що, тому що займатися потрібно більше вдома.
Дома, дома, дома і постійно.
Да. І постійно.
І не лінуватися.
І не лінуватися. Чули, дівчата?
Так. І буде, буде результат.
Да. Тоді вам всього на- найкращих результатів і вам, і Ігорю.